Безумовно, під час війни цікавить і безпека і те, як забезпечує місто ці безпекові можливості для учнів і вчителів. Тому, безумовно, таке грандіозне будівництво, як протирадіаційні укриття, привернуло не лише мою увагу. Я і раніше цікавилася ремонтами в укриттях, і мені дуже, дуже, як то кажуть, муляло, багато питань виникало в зв'язку з тим, що один і той же, фактично один і той підприємець, тому що він і ФОП, він і власник, і керівник товариства з обмеженою відповідальністю. І як у них вдається їм постійно брати об'єкти і ремонтувати абсолютно з різними проблемами. І проблема, в принципі, і в закладів освіти виникає, тому що вони дуже нерідко здають невчасно їх, продовжують терміни. І коли я побачила, що вони виграли тендери по будівництву протирадіаційних укриттів, ну як, в мене виникло ще більше питань, як вони встигнуть їх до кінця року побудувати два укриття одразу, а тепер вже й три, тому що, ну, можливо, ні, можливо, і відмовить департамент капітального будівництва міста, але інших учасників не було по 113-й школі. Ой, так, 113. Як вони встигнуть при всьому тому, що у них зараз в роботі інші об'єкти. А працівників загалом 27, із них щонайменше 7 – це, ну, фактично керівний склад, тому що там і бухгалтер, головний бухгалтер, фінансовий директор, і там ще керівні посади середньої руки, різної. Тобто фактично 20 працівників на такі масштаби. Безумовно, мені цікаво. Ще цікавіше, чому ніхто там, де вони, фактично ніхто не бере участь в торгах. Я сподіваюся, що я доберуся до правди, чому в ці торги більше ніхто не йде. І чому одна компанія виграє, і чи може бути якісною робота з такою кількістю працівників. І ще одне питання, яке я хочу дослідити. Якщо є субпідрядники, то хто вони Чи всі вони на законних підставах, і чи з усіх їхніх прибутків сплачуються податки і так далі. Ну, тобто звичайні речі, які будь-якого мешканця міста, мешканця країни цікавлять, тим більше під час війни, коли ці гроші, кожна копійка потрібна для перемоги, для наших вояків. Тому от така моя цікавість.